Давайте ми подивимось історичні моделі пошуку людиною свого призначення, сенс життя, покликання, життєва мета і так далі. По класифікації мені взагалі дуже подобається будь-яка систематизація. Я просто так дивлюся на світ. Я намагаюся в будь-якому хаосі, на попередній погляд, знайти якісь критерії структуризації, критерії класифікації і скласти все це в єдину струнку картину. В ній значно зручніше орієнтуватися. Почнемо з античної філософії. Я дуже стисло, як довідничок такий. Антична філософія, вона розглядає поняття щастя як призначення. Антична філософія – це Аристотель, який вважав, що призначення людини – це досягнення так званої евдемонії, тобто глибокого щастя, добробуту через реалізацію власного потенціалу. Тобто треба розвивати власний потенціал, досконалість, різні чесноти у своєму житті, мисленні, для того, щоб досягати відчуття повної реалізації власного потенціалу. І все це по Аристотелю воно реалізується в межах раціонального буття. Гасло Аристотеля: призначення будь-якої людини – це жити відповідно до розуму й чесноти. Рухаємося далі.